Немає бабок, немає голосів. Останнім часом я замітив новий пік цинізму. Був пік Киваловщини, пік цинізму виборчої системи. Був пік Кірєєвщини, пік цинізму судової системи. Був пік Мураївщини. Саме, можна було сказати, самий опасний пік — це пік, коли ворог в личині друга. От. Мураєв сам прекрасна людина, красивий чоловік, образований, ерудірований, з великим запасом слов, хорошо говорить. Але якщо зробити так, як він говорить, то в Україні кранти. От. А зараз появився новий пік. Він проявився во Львові. Пік цинізму депутатів місцевих рад. Десь хтось один придумав цю систему. От. І воно розповзлось по всій Україні, по всіх городах. Всім понравилось. І наказати нема за що, і ето. І те, що хочуть, добиваються. Нема бабок, немає голосів. Перша половина сесії проходить нормально, там приймають те, що рішили прийняти і все прочее. А пішли на перекур, друга половина сесії, приходять, а немає голосів. І таким образом бізнес кошмарить і аж гай шумить. Були 90-ті жорстокі, а зараз хитрі 90-ті. Нема бабок, немає голосів. Будь здоров. Хоч один раз приходь на сесію, хоч 10 раз приходь на сесію, а результат буде один і той же. Наче й не отказали, а голосів немає і не прийнято.